Виставку свічок у стилі бароко презентував у Кіровограді майстер із Бобринця. Інженер за освітою, він уже майже рік виготовляє екологічно чисті свічки. В Україні цим мистецтвом займаються одиниці. В нашій області лише Микола Росолов. Унікальні вироби ручної роботи бачила Інна Примак.
Інженер, податківець, банкір Микола Росолов про творчу кар'єру не думав до минулого року, коли побачив по телебаченню сюжет про майстра, що виготовляє свічки у стилі бароко. Зайнятися цією справою вирішив і сам.
У мене нічого не вийшло. Нічого совершенно. Все пішло насмарку, всі мої труди, всі мої, скажімо так, затрати, які я затратив на матеріали, вони оказалось так, що я все зробив неправильно.
Понад три місяці невдач ледь не змусили Миколу Росолова кинути справу. Проте, коли перша свічка все ж вийшла, натхнення повернулось. В цьому ділі, каже чоловік, важлива кожна дрібниця.
Розтопити парафін три години, залити в форму, він ще застигає ще три години. Іде процес вмочання заготовки в парафін. Це на протязі десяти хвилин. І для того, щоб вирізати її, мені треба сім, п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин. Потім вона застигає, ще, мабуть, треба годину, це десять маємо. Далі йде процес вмочання її в лак.
На виготовлення однієї свічки майстер витрачає дві з половиною доби. Свічки, запевняє, екологічно чисті.
Тут використано два типи парафіна виробництва Іран, стеарин, виробництво Індонезія, щоб він, ну, скажімо так, свічення, горіння було більш ярким, таким стабільним, і щоб свічка при високих температурах не хилилась, не падала.
Барокові свічки вподобали всі учасники виставки. Навіть майстрині з досвідом зізнаються, такого дива ще не бачили.
Восхитительно, еще раз восхитительно, потому что я раньше такого не видела и с удовольствием и наблюдала, и, может быть, бы даже хотела овладеть этой техникой. У меня мысли такие были, что не оскудеет кировоградская земля мастерами.
Нам очень понравилось э, вот эти свечки, они очень хорошо пахнут. И мы думаем, что, что когда их зажигают, они о- очень красивые становятся.
Найменша свічка горить дванадцять-чотирнадцять годин, найбільша – двадцять п'ять. Проте купують їх здебільшого як сувеніри, каже автор.
Ну, така свічка буде коштувати п'ятдесят гривень. Ось така. В магазині вона стоїть, мабуть, вдвічі дорожче. Ось така із, скажімо так, з таким орнаментом вона буде коштувати сімдесят гривень. Ну, а ця буде коштувати, ага, да, це тут це буде сто п'ятдесят, а така величенька без нічого буде коштувати сто десять.
Ще до завершення презентації майже всі свічки у майстра розкупили. Інна Примак, Ілля Зільонкін, «День за днем».